В Україну повернулося ще триста дев'яносто полонених. Це перший етап найбільшого обміну з початку повномасштабної війни, про який домовилися під час перемовин у Туреччині.
Мама, все, все добре, я в Україні.
Як повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, серед звільнених двісті сімдесят військових і сто двадцять цивільних, три жінки, решта – чоловіки. Повернулися захисники з різних підрозділів Збройних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил тероборони, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Президент зазначив, цей обмін лише перший етап, продовження відбудеться найближчими днями. Росія завдала удару двома балістичними ракетами по портовій інфраструктурі Одеси. Загинув працівник порту, ще восьмеро людей дістали поранення, четверо у важкому стані, повідомили в Одеській ОВА. На Херсонщині армія Р Ф атакувала понад два десятки населених пунктів з артилерії, градів, мінометів і дронів. Загинули троє людей, ще дев'ятеро поранені, пошкоджені житлові будинки, школа, будинок культури, завод, об'єкти критичної інфраструктури та десятки авто, повідомили в поліції. Близько дев'ятої ранку окупанти завдали удару по Куп'янську на Харківщині. Під обстріл потрапили двоє шістдесятирічних працівників місцевого комунального підприємства. Одного з поранених, попри зусилля медиків, врятувати не вдалося. Чоловік помер у лікарні, повідомив голова місцевої ОВА. Також безпілотники атакували цивільні об'єкти в Печенігах, спалахнули масштабні пожежі, постраждала одна людина. Рятувальники працювали під загрозою повторних обстрілів. Усі пожежі загасили, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом у ніч на двадцять третє травня Росія запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та сто сімдесят п'ять безпілотників. Більше дев'яноста збили сили П П О, ще майже шістдесят не досягли своїх цілей. Сили спеціальних операцій уразили російське підприємство «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Зафіксовано серію вибухів та пожежу на території об'єкта. Завод «Енергія» спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму, зокрема для ракетно-артилерійських комплексів, авіації та військово-морського флоту. Він був давно під санкціями Є С, утім продовжував працювати. Удари Зе Ес У зупинили виробництво. На Росії розбився військовий вертоліт. Мі вісім впав поблизу селища Наришкіно в Орловській області. Спершу російські пропагандисти заявили, що обійшлося без жертв, але згодом у Московському військовому окрузі підтвердили, екіпаж загинув. Попередня причина падіння – технічна несправність. Вочевидь, Друга армія світу знову програла гравітації.
У Львові затримали наркоділків, які пропонували поліцейським вісімнадцять тисяч доларів за невтручання в наркотрафік. За даними слідства, учасники групи збували метадон через закладки та з рук у руки. Під час спецоперації в автомобілі одного з фігурантів знайшли чотири кілограми метадону вартістю майже чотири з половиною мільйони гривень. Усім трьом фігурантам оголосили підозру. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. У Києві попрощалися з військовим Зе Ес У, відомим телеведучим та шоуменом Максимом Неліпою. А він добровільно пішов на фронт у перший день повномасштабного вторгнення. Максим загинув під час виконання бойового завдання дванадцятого травня. На церемонію прощання прийшли рідні, побратими, друзі та сотні небайдужих людей. Поховали героя на Байковому кладовищі. двадцять третього травня в Україні відзначають День морської піхоти. Морпіхи виконують на фронті найскладніші бойові завдання під час штурмів і оборони ключових напрямків. Зі святом військових привітав президент, подякувавши за мужність у боях на Покровському напрямку, в Маріуполі, на Херсонщині та інших складних ділянках фронту. Володимир Зеленський вручив морпіхам військові нагороди. двадцять третього травня також згадують героїв усіх часів, починаючи від Київської Русі. Його започаткували у тисяча дев'ятсот сорок першому році Організація українських націоналістів. На Майдані Незалежності у столиці сьогодні вшанували пам'ять загиблих морпіхів та усіх героїв, що віками боролися за незалежну Україну.